Для того, щоб до нас приходили інвестори, для того, щоб далі продовжувати реформи, для того, щоб українська економіка росла, як вона продемонструвала останніх декілька місяців, нам, звичайно, потрібна політична стабільність. І я, як прем'єр-міністр, і фракція Народного фронту, ну, напевно, вперше в моїй політичній історії займаємося тим, що збираємо голоси і збираємо коаліцію для формування нового складу Кабінету міністрів, призначення нового прем'єр-міністра, затвердження програми. Це щось нове в українській політиці, але задля стабільності в країні, задля того, щоб в Україну приходили інвестори, задля того, щоб Україна далі залишалася в програмі з Міжнародним валютним фондом, задля того, щоб наші західні партнери далі нас підтримували, і задля того, щоб український народ відчував реальні зміни, я готовий йти на будь-які політичні рішення, щоб сформувати коаліцію, сформувати новий склад кабінету, призначити нового прем'єра і дати можливість новому уряду працювати. Не так, правда, як нам не давали працювати. Я сподіваюся, що наступний уряд буде набагато краще мати політичні умови для реалізації програм і буде мати менше політичних опонентів всередині власне коаліції.